Друзі, вітаю вас на Першому міському. Дякую, що приєдналися до нашого етеру. Дякую, що ви з нами обрали наш телеканал для того, щоб подивитися інтерв'ю дня. Сьогодні буде дуже цікаво, особливо для батьків майбутніх абітурієнтів і для майбутніх абітурієнтів, які хочуть обрати собі професію на все життя. І, можливо, саме ви, наші глядачі, станете майбутніми поліцейськими і будете захищати нас. Тож про це сьогодні і поговоримо. Сьогодні в нашій студії Сергій Братель, перший проректор Одеського державного університету внутрішніх справ. Вітаю вас, пане.
Вітаю.
Сьогодні дійсно хочеться поговорити про мирні справи, про те, що наші поліцейські будуть захищати нас в мирні часи, робити мирні якісь моменти, але ми повинні розуміти, що, на жаль, продовжується війна, і зараз вже почалася підготовка до вступної сесії, і вона теж проходить під час війни. Тож давайте якось поєднаємо і війну, і умови, і все це, і поговоримо дійсно про життя-буття наших поліцейських, майбутніх поліцейських і тих людей, які дійсно готуються до вступу. Тож скажіть мені, будь ласка, як зараз навчаються поліцейські в університеті, в яких умовах, чи дійсно вони онлайн, чи офлайн? Як це відбувається зараз?
Дякую за запрошення. Одеський державний університет внутрішніх справ є закладом вищої освіти четвертого рівня акредитації, який належить до сфери управління Міністерства внутрішніх справ України і на сьогоднішній день здійснює підготовку поліцейських. На сьогоднішній день в університеті здійснюється підготовка як за державним замовленням, так і за кошти фізичних або юридичних осіб.
Угу.
І якщо ми говоримо про державне замовлення, то в даному випадку ми говоримо про підготовку саме поліцейських, які в подальшому будуть проходити службу в територіальних органах Національної поліції України. На сьогоднішній день здійснюється підготовка за державним замовленням на трьох локаціях університету. І необхідно зазначити, що за державним замовленням підготовка здійснюється виключно в аудиторіях і навчання дистанційного немає.
Угу.
Якщо ми говоримо про студентів, то ми можемо говорити про змішану форму навчання. Це може бути частина навчання проходить в аудиторії, частина дистанційно за допомогою дистанційних технологій.
Угу.
Водночас необхідно зазначити, що забезпечена безпека освітнього процесу, і в даному випадку ми говоримо про наявність тимчасових укриттів, в яких так само у разі оголошення повітряної тривоги проводяться заняття і відбувається безперервний освітній процес в стінах Одеського державного університету внутрішніх справ.
Угу.
Укриття обладнані всім необхідним обладнанням, і в даному випадку ми говоримо про те, що навіть особи, які проживають на території університету, мають можливість і в нічний час проживати саме в тимчасових укриттях.
Угу.
Тимчасові укриття мають все необхідне обладнання, починаючи від ліжок, завершуючи продуктами харчування і так само санітарними кімнатами, що убезпечує осіб під час оголошення сигналу повітряної тривоги.
Ну, тобто батьки і студенти, майбутні абітурієнти можуть не переживати, є захист, є можливість і навчатися. Бо дійсно дуже часто зараз ми можемо почути від батьків, що вони не раді тій ситуації, що їх діти навчаються вже не перший рік в онлайні, вони не бачать своїх студентів, своїх друзів, вони навчаються вдома, і цей процес дійсно якимось чином зменшує інтенсивність тієї інформації, яка надходить до студента, і вони не такі підготовлені. Зараз поліцейські мають таку можливість навчатися все ж таки за партами, в аудиторіях. Це дуже добре. А чи змінилося взагалі навчання? Чи додалися якісь предмети, якісь науки через те, що йде війна, я не знаю, розмінування, може, медицина тактична? Що додалося взагалі?
Якщо ми говоримо про удосконалення організації освітнього процесу, то починаючи з 2022 року в навчальні плани, в робочі навчальні програми внесено зміни щодо удосконалення освітнього процесу за практикоорієнтованими дисциплінами і визначення необхідності навчальних дисциплін і матеріалу в умовах воєнного стану. На даному етапі ми проводимо навчальні заняття з практикоорієнтованих дисциплін на навчальних полігонах, і можемо сказати, що в університеті створений навчальний полігон документування та розслідування воєнних злочинів, який містить 5 локацій.
Угу.
Це і підрив автомобіля, це і розстріл автомобіля, це і катівня. Якщо ми говоримо про напрям медицини, то ми створили наразі під час воєнного стану два навчальних полігони тактичної медицини, які обладнані всіми необхідними предметами, які допомагають провести заняття на високому рівні. Окремо це навчальний полігон з протимінної безпеки, де є сучасні зразки вибухівок, і під час заняття ми маємо можливість і курсантам, і студентам пояснити, які види вибухівок на сьогоднішній день використовуються під час воєнного стану і яким чином протидіяти цим загрозам.
Угу.
Якщо ми говоримо про навчальні плани, то відповідно ми на сьогоднішній день окремо розглядаємо питання щодо інженерної підготовки, щодо тактичної підготовки, щодо тактико-спеціальної підготовки, спеціальна фізична підготовка, вогнева підготовка. І це все в умовах воєнного стану відрегульовано і відпрацьовано в межах навчального самого плану. Якщо ми говоримо про вогневу підготовку, то на сьогоднішній день ми маємо можливість проводити комплексні спеціальні практичні заняття, які містять у собі щонайменше одночасно чотири дисципліни.
Угу.
Це і тактична підготовка, вогнева підготовка, тактико медична підготовка і спеціальна фізична підготовка. І ще одна п'ята – це інженерна підготовка. І якщо ми говоримо саме про ці п'ять дисциплін одночасного проведення заняття, то вони сприяють підготовці висококваліфікованих поліцейських в майбутньому.
Угу. Ну, до речі, я хочу подякувати всім поліцейським, які відразу після того, як в Одесі або на Одещині стається якийсь приліт, вони відразу виїжджають, приїжджають, я знаю, ДСНС, приїжджають військові, приїжджають поліцейські. Дуже часто ми бачимо, як журналісти, приїжджаючи теж одним із перших, що поліцейські, саме поліцейські надають першу допомогу, першу домедичну допомогу. Вони перев'язують людей, вони евакуюють людей, вони наражають себе в першу чергу на небезпеку, бо ми знаємо, що ворог дуже часто б'є ще один раз по тому ж місцю, куди він вдарив. Ми знаємо, як, на жаль, загинули багато разів поліцейські після таких ударів. Але величезна подяка поліцейським, які, попри те, що є небезпека, вони все ж таки на цьому місці, на місці прильотів працюють дуже сильно і дуже часто врятовують людей від того, що люди можуть просто втратити кінцівки або втратити життя через втрату крові, а поліцейські надають це можливість жити далі, і в них є і медичні засоби, в них є і навчання, і, от, як ви кажете, є все ж таки в руках і в голові всі ці знання, які надають їм можливість рятувати наших людей. Тож дякую поліцейським. Скажіть мені ще, будь ласка, ну це запитання від батьків, скоріш за все. Вони знають, я зараз віддам свою дитину на навчання, або мій син зараз закінчує поліцейський університет, і завтра він стане випускником. Чи не мобілізують мого сина завтра, чи не заберуть його завтра на фронт, бо кажуть, що і поліцейські на фронті будуть. А я розраховую, що він буде тут. Як з мобілізацією майбутніх поліцейських, що відбувається зараз?
Якщо ми говоримо про мобілізацію самих студентів або курсантів, то на сьогоднішній день законодавство визначає, що особи, які навчаються на денній формі навчання, вони не підлягають мобілізації.
Угу. Так.
Обов'язкова умова, щоб особа, яка навчається на денній формі навчання, була занесена в єдину державну базу вищої освіти, і дана інформація підтверджується саме з електронної бази. Якщо ми говоримо про підготовку в університеті, то на сьогоднішній день підготовка здійснюється за чотирма спеціальностями: це право, правоохоронна діяльність, психологія та системний аналіз, і особи, які завершують навчання, мобілізації не підлягають.
Угу.
Якщо ми говоримо про поліцейських, то поліцейські на сьогоднішній день з першого дня зарахування отримують статус, курсант отримує статус поліцейського, і особа перебуває вже на службі в самій поліції.
Так.
Після завершення навчання особа Підлягає персональному розподілу і направляється до того територіального органу, який замовив її перед початком навчання. Якщо говорити про закон України про мобілізацію, мобілізаційну підготовку, то на сьогоднішній день мобілізаційний вік складає 25 років.
Да, саме так.
То, в принципі, немає жодних пересторог того, що особа буде навчатися в Одеському державному університеті внутрішніх справ і як за державним замовленням, так і по контракту, що вона після навчання буде мобілізована.
Ну, тобто можна батькам не переживати, знати, що дитина обов'язково закінчить університет, вона захищена і законом, і захищена з боку університету будь-якими моментами, у тому числі і укриттями, про те, що ви вже говорили. Тож можна спокійно віддавати свою дитину навчатися. Серед умов для абітурієнтів, що то змінюється? Ми говорили з вами минулими роками, що й минулими разами, коли ви приходили до нас, що зараз дівчата є, які хочуть вступити і стати поліцейськими. Чи змінюються взагалі умови вступу? Чи стає вони слабкішими, ці умови? Чи все ж таки планка тримається на рівні?
Якщо ми говоримо про правила прийому до Одеського державного університету внутрішніх справ, то на сьогоднішній день ніяких змін попередніми роками немає.
Угу.
Якщо ми говоримо, у 2022 році була можливість вступати без національного результатів національного мультипредметного тесту, то на сьогоднішній день необхідно, щоб особа подала до університету результати національного мультипредметного тесту з чотирьох предметів: українська мова і література, математика, іноземна мова і на вибір четвертий предмет.
Угу.
По балам, які будуть, середні бали, які буде допустимий для подання документів, наразі правила прийому ще не затверджені на 25 рік. Чекаємо порядок прийому на навчання в закладах вищої освіти, який буде затверджений Міністерством освіти і науки України.
Угу.
І після цього будуть розроблені правила прийому Одеського державного університету внутрішніх справ, які будуть затверджені на засіданні вченої ради Одеського університету внутрішніх справ і погоджені з профільним міністерством, Міністерством внутрішніх справ України. На сьогоднішній день ніяких змін немає. Що стосується можливості вступу на навчання за державним замовленням осіб чоловічої і жіночої статі, немає ніяких пересторог.
Угу.
Всі бажаючі мають можливість звернутися до територіального органу поліції, подати заявку через портал Національної поліції України щодо бажання вступити до закладу вищої освіти зі специфічним навчання і після цього оформити особову справу, пройти спеціальну перевірку як себе, так і членів своєї сім'ї.
Угу.
Особова справа направляється до університету, і далі ми говоримо про додаткові випробування, це визначення рівня фізичної підготовки.
Угу.
Рівень фізичної підготовки визначається за допомогою трьох видів вправ. Це силова комплексна вправа, 100 метрів і 1 кілометр.
Угу. Угу. Ну, тобто, краще, якщо заздалегідь все ж таки готуватися. Розуміємо, що дуже часто діти не знають до останнього, ким я хочу бути. Особливо зараз ми бачимо дітей у віці 15-16 років, які поки що не зрозуміли, ким вони хочуть стати. Чи то блогером, чи то поліцейським, чи то військовим, чи то космонавтом. І таке. Хоча знаю хлопців, які заздалегідь готуються. Вони готуються, я бачив таких хлопців і серед підлітків, які спілкуються з моєю дитиною. І знаю таких батьків, які готують своїх дітей. Ти повинен бути фізично підготовленим для того, щоб стати поліцейським. І він там готується, він займається спортом, він бігає, він ходить у зал, він готується, плаванням займається хлопець знайомий. І я от з ним спілкувався, я хочу стати поліцейським. Я готуюсь фізично саме для цього. Я хочу в спецназ, у нього там мрія є яка. І при цьому в нього ані батько, ані дідусь, в нього немає по чоловічій лінії нікого з поліцейських. Він собі обрав ось таку лінію. Він себе готує до цього. Це дуже добре, що є такі молоді люди, які заздалегідь готують себе і фізично, і морально. І в тому числі він там багато читає, фільми дивиться. Він вже розуміє, що це таке бути поліцейським. І ось в нього є таке бажання. А скажіть мені, будь ласка, а чи є можливість прийти на день відкритих дверей? Чи бувають дні відкритих дверей в університеті внутрішніх справ, коли батьки можуть прийти з абітурієнтами, з майбутніми, подивитися на те, як живуть студенти, як вони навчаються?
Якщо ми говоримо про проведення Дня відкритих дверей, то у жовтні цього року вже було проведено День відкритих дверей із дотриманням заходів безпекової складової.
Угу. Угу.
І наразі щомісяця так само будуть проводитися дні відкритих дверей із запрошенням учнів загальноосвітніх шкіл Одещини. І в цьому варіанті це ми говоримо про прибуття дітей до закладу вищої освіти.
Да.
Зрозуміло, що інформацію ми надаємо дуже-дуже закрито, щоб не було скупчення людей і щоб інформацію не знав, менше знало осіб.
Закрито. Да. Скупчення людей. Да. Ворог. Але при цьому, да, такі дні бувають.
Так. І окремо звертаємо увагу, що ми щотижня проводимо День відкритих дверей за допомогою дистанційних технологій.
Угу.
В Інстаграмі проводимо День відкритих дверей, запрошуємо практичних працівників з органів національної поліції, роз'яснюємо правила прийому до університету, які подальші перспективи проходження служби в органах національної поліції, проводиться відеозапис Дня відкритих дверей, і потім вже він розповсюджується в соціальних мережах, і особи можуть подивитися сам запис.
Угу.
Під час Дня відкритих дверей, якщо ми говоримо в дистанційному форматі, особи мають можливість задати питання, поставити питання, отримати на них вичерпні відповіді і вже прийняти рішення щодо можливості вступу до закладу вищої освіти.
Угу. Дуже зручно. Тож обов'язково підписуйтеся, дивіться і робіть висновки. Скажіть мені, будь ласка, а викладачі? Хто зараз викладачі? Ми знаємо, що є поліцейські, які зараз на фронті, вони повертаються. Чи є серед них, серед ваших викладачів, люди, які були на фронті, які можуть ділитися такими знаннями? Хто взагалі викладачі університету?
На сьогоднішній день університет тримає позицію наступну, що всі поліцейські, які працюють в університеті, вони в обов'язковому порядку проходять службу в прифронтових територіях. І на сьогоднішній день це є головне управління національної поліції в Херсонській області.
Угу.
І якщо ми говоримо про 24 рік, то вже на сьогоднішній день більше 20 осіб пройшли службу в головному управлінні національної поліції в Херсонській області на деокупованих територіях.
Угу.
Завдання виконують по посадам, на які вони призначаються, і можу стверджувати на 100%, що і я особисто так само був відряджений до головного управління національної поліції в Херсонській області, проходив службу і після певного періоду часу проходження служби був відряджений до Одеського державного університету внутрішніх справ з лав Національної поліції. Наразі проходжу службу в університеті.
Так. Угу.
Якщо ми говоримо про викладачів, то на сьогоднішній день переважна більшість викладачів мають досвід роботи в органах національної поліції, проходять службу на деокупованих територіях, отримують знання, вміння і навики, які допомагають в подальшому готувати фахових поліцейських в умовах воєнного стану. І якщо ми говоримо про практикоорієнтовані кафедри, це кафедра оперативно-розшукової діяльності, кримінального процесу, адміністративної діяльності поліції, то так спеціальної підготовки, вогневої підготовки, то всі 100% викладачів проходять службу в органах національної поліції і повертаються до закладу вищої освіти.
Угу.
І окремо необхідно зазначити, що за ініціативи Міністерства внутрішніх справ України в цьому році було проведено підвищення кваліфікації науково-педагогічних працівників, які викладають навчальну дисципліну вогнева підготовка. Вони пройшли підвищення кваліфікації, отримали відповідні сертифікати і отримали додаткові знання, вміння і навики.
Угу.
Сьогодні проходить знову ж таки підвищення кваліфікації науково-педагогічних працівників, які викладають навчальну дисципліну тактико-спеціальна підготовка, в тому числі і інженерна підготовка, яка в навчальній програмі поміщена до навчальної дисципліни тактико-спеціальна підготовка, і після завершення отримують сертифікати і отримують додаткові знання, вміння і навики, які будуть використовуватися під час організації освітнього процесу.
Угу.
Гаразд, останнє запитання, я теж не можу про це не спитати, бо якщо серед наших глядачів знайдуться ті, хто хочуть своїх дітей віддати до поліції, або ті, хто хочуть самі стати поліцейськими майбутніми, вони повинні розуміти це. В нас зараз дуже багато дітей є, які є ВПО, внутрішньо переміщеними особами, які приїхали до Одеси. Є, на жаль, діти загиблих вже військових або зниклих безвісти. Чи є в них якісь інші умови вступу до університету? Бо в інших університетах для них роблять, йдуть на зустріч їм і дають інші умови. Чи є умови у вас для них інші, ніж для всіх інших категорій громадян?
Якщо ми говоримо про специфічні категорії осіб, які вступають до закладу вищої освіти, то ми виключно керуємося правилами прийому Одеського державного університету внутрішніх справ.
Угу.
На сьогоднішній день ми можемо говорити про правила прийому 24 року, які були, то специфічні категорії, які могли вступити поза конкурсом, звертаю увагу, поза конкурсом, це квота 1 і квота 2.
Да. Угу. Угу.
Квота 1 – це особи, які є сиротами і одночасно або позбавлені батьківських прав.
Угу.
Це перша квота. І друга квота – це внутрішньо переміщені особи, але є виключення станом на 1 січня 2024 року.
Угу.
І якщо ми говоримо про вступників, батьки яких загинули під час виконання обов'язків по обороні держави, якщо ми говоримо про дітей, батьки яких є учасники бойових дій, то на підставі правил прийому 24 року такої пільги на вступ не було.
Угу. Ну, будемо дивитися, знов-таки, правила змінюються інколи. Якщо ви готуєте своїх дітей до вступної кампанії, то треба розуміти, що можна зайти на сайт Університету внутрішніх справ і періодично дивитися на те, які умови, чи змінюються вони, чи не змінюються вони, дивитися на інстаграм-сторінку і пройти там навіть оце день відкритих дверей онлайн, подивитися на те, або зі школою пройти вже наживо оцей день відкритих дверей в університет, подивитися, як живе університет, як навчаються студенти, як живуть студенти. Все це відкрито, все це можна подивитися і зрозуміти, чи дійсно ви можете довірити цьому університету. Від себе можу сказати, що можете довірити обов'язково. Ми сьогодні не просто так сидимо і рекламуємо тут університет. Ми дуже часто зустрічаємося з поліцейськими, які навчалися в цьому університеті, які викладають в цьому університеті, які працюють в цьому університеті. Тож обов'язково, якщо ви хочете, щоб ваша дитина стала поліцейським, то треба робити все можливе для того, щоб вона навчалася. І для того, щоб вона все ж таки своє майбутнє зробила таким, як вона хоче. Якщо дитина ще не знає, вагається поки що, Знов таки є можливість сісти за чашкою чаю ввечері, поговорити з дитиною, зрозуміти, що вона хоче, чи готова вона, чи не готова. І, можливо, підсказати, є ось такий варіант – стати поліцейським, захищати свою державу, захищати своїх громадян, бути чесним і бути поліцейським майбутнім, чому би і ні. Я хочу подякувати вам за те, що приходите до нас з позитивною інформацією. Давайте зустрічатися знов-таки напередодні вже вступної кампанії, можливо, якісь будуть зміни. Поговоримо з вами наступного разу.
Дякую.
Дякую всім вам за те, що були з нами. У нашій студії Сергій Братель, перший проректор Одеського державного університету внутрішніх справ. Ну а ми з вами зустрінемось на Першому міському обов'язково і незабаром. Тож залишайтеся з нами. Ну і пам'ятайте, що не треба нехтувати сирени, треба допомагати нашим військовим обов'язково, підтримувати наших захисників. Ну і пам'ятати, що все 100% буде Україна.